Христос воскрес, воістину воскрес! Дорогі брати і сестри, у ці пасхальні дні, коли ми святкуємо Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, заохочую, щоб ми почули ці прекрасні слова: «Не бійтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина розп'ятого, Він воскрес». Цей фрагмент слів Євангелія сьогодні звучить особливо сильно. Вони звернені до тих, хто переживає темряву війни, втрати, біль і тривогу. Але навіть серед цієї темряви лунає істина: Христос переміг смерть. І з ними ми маємо надію, яка не вмирає. Ці слова особливо пригадують надію, яка сильніша за страх, про світло, що перемагає темряву, про віру, яка тримає нас у часи випробувань. Ми живемо в реальності, де біль, війна і тривога стали частиною щодення, але разом з тим любов, солідарність і віра не згасають. Тільки в Ісусі Христі Воскреслому ще більше сильнішають. Бажаю, щоб ми ще ревніше молилися за мир в Україні, за наших захисників, за родини, які втратили близьких, за поранених, знесилених, розгублених, за тих, хто своїм серцем не дозволяє злу перемогти добро. Нехай Воскреслий Христос дарує мир, зцілення серцю, силу душі. Нехай світло зігріє нашу темряву, щоби ми могли зустріти Воскреслого Христа у глибині наших сердець. Христос Воскрес!